Всім привіт, вітаю всіх на своєму каналі. Це не дивіться, це температура була, трошки хворів. Прийшла нам сьогодні посилочка. Загудів підшипник ступічний задній на моєму Віто. Будемо його сьогодні міняти. Ось такий підшипничок з АБСом. Блок підшипник, це на задню ступицю йде. Ціна його 1600 гривень. Що нам треба? Відкрутити ступицю. Знімаємо цей колпачок. Трошки тяжковато, звісно. Легенько. Головка на 41. Все, відкручуємо тепер. Трошки не так. О. Головка на 41. Вороток і труба. Поїхали. О, пішов. Так, пішов. Не треба. Все. Він. Ой. Він наш. Далі знімаємо колесо. Ставимо домкрат, знімаємо колесо. Забуваємо про безпеку. Підставляємо під колеса. Під колесо два клина. Звідси, звідси. Все, поїхали піднімати машину і знімати колесо. Так, колесо ми зняли. Ну, для того, щоб нам його поміняти, того підшипника. Не знаю, як на станціях, але я в гаражі знімаю рычага. Мусимо зняти супорт, амортизатора відкрутити. В нижній точці і все. Тоді знімаємо, витягуємо рычага, щоб нам не знімати редуктора і на місці. В принципі, можна, як варіант, зняти просто редуктор. Ми тоді на місці можемо його. У мене є така приблуда, я колись токарю замовив, він мені зробив. Зараз вам покажу. Сйомничок для. Так. Ось така от набор таких колец, шайб. Все тут гайкою затягується.
Прижимається підшипничок, проставочки різні. Все це ми все вставляємо і можемо його так поміняти. Давайте попробуємо цей раз, бо я минулий раз міняв це колесо, то я знімав рычага. А цього разу давайте попробуємо редуктора опустимо, щоб ми могли полуось витягнути. Щоб тут менше розбирати. І попробуємо на місці тут поміняти його. Добре, я йду знімаю редуктора, опускаю на низ. Але нам все рівно треба амортизатор відпустити, щоб пружину зняти, бо тому що вона буде мішати, щоб витягнути полуось нам. Зніму редуктора і будемо і далі продовжимо. І так, відкручуємо, тут є раз, два. І тут далі три, чотири болта. І опускаємо редуктор. Я маю такого домкрата. Зараз підставимо його. Отак. Піднімемо, відкрутимо болти і будемо помаленьку опускати. Щоб ми могли полуось витягнути і міняти свій підшипник. І так, я щось подумав, що з редуктором буде довша історія. Треба знімати кардан, витягувати його, щоб витягнути нам оцю полуось. Так що будемо простіше робити. Відкручуємо рычага. Тут одна гайка, болт регулювачний, тут другий. От. Так, тут у нас є регулювачний. Я всі поставив метки, вон, бачите, зубильцем. От видно. Щоб потім на місце його поставити. Знімаємо далі. Так, нам треба. У нас датчик АБС, ліпше до нього не лізти, бо ми його не витягнемо. От він там зверху стоїть. Ось. Ми його просто не витягнемо, ми його зламаємо. Він закисає, його неможливо дістати, потім приходиться шукати. Тут дуже довга історія. Краще отут є роз'єм. Ось. Ось є роз'єм. Відчіпляємо його. Один йде на износ колодок тормозних, а другий на датчик АБС. І все, і знімаємо рычага тоді. А ще ручник мусимо там розібрати в ступиці, щоб ми могли його на бік відсунути. Ми зняли. Диск тормозний теж зняли. Нам потрібно ще тут є від износа колодок. Вони тут на хомути причеплені. Може, бачите, може ні. А от, до рычага. Нам треба ті хомутики пообрізати, щоб воно нам не заважало. І ми болти я відкрутив. Зараз опускаємо на низ, трошки сюди висовуємо, щоб ми могли полуось витягнути.
Так, і все, і будемо витягувати старого підшипника, ставити нового. Зараз це все побачите. І так, все, ми рычаг відкинули. Далі беремо наставочку, вибиваємо саму ступицю звідси. І потім беремо ту приблуду, що я вам показував раніше, і будемо витягувати підшипника. І треба акуратно дивитися, тому що тут датчик АБС, щоб ми його не зацепили. Зібрав я докупи цю приблуду. Ось вона так виглядає. З цієї сторони. О. Зараз будемо потрошки підтягувати цю гайку і взаді легенько підстукувати. Робимо преднатяг, як то, не знаю, то правильно чи неправильно. Підтягнули, легенько стукнули, підтягнули, стукнули. Все, і ми так помаленьку витягнемо підшипника. Ну що, справа у нас потихеньку рухається. Дивіться вже скільки вийшло. Бачите? Ну там датчик АБС, от. Видно його, не знаю. Відійшло вже трошки. Все потихеньку, потихеньку, і зараз знімемо його. Так, розібрав я старий підшипник, тепер я зрозумів, чому він мені шелестів і гудів. Так, це кольцо АБС. Волога попала. О, який звук в ньому. Не знаю, чи передає камера, чи ні. Тепер дивіться, як новий рухається. Зараз, секундочку. Як новий працює. Тихенько, нічого не люфтить. Так, це все змазуємо мідяшечкою. Цей підшипник так само змазуємо мідяшечкою, щоб він легше нам заходив туди. І ще один нюанс. Оце колечко я знімаю зараз. Тому що коли я буду запресовувати, воно його починає роздавлювати, розходиться і потім погано запхати його. Вже в самому кінці, коли дійдемо, там лишиться там сантиметр нам, надінемо те колечко і допресуємо вже до кінця. Все, продовжуємо міняти. І так, що ми запресували його. Саме гірше це останній міліметр допресувати, але якщо його не допресуєш, то датчик АБС буде показувати помилку. Придеться купляти новий підшипник і по-новому міняти. Дивіться, як має стати те стопорне кольцо. Бачите, воно сховалося туди в канавку. Там канавка, ту, що я показував перед тим, коли ми вичищали це все.
От, і воно там сховалося, защолкнулося. Ото дивіться, будьте обережні, тому що якщо чуть-чуть не допресуєте, буде помилка. Такий надріз. Зараз беремо зубильце, молотком вдарили, воно лопнуло і знімаємо його. Ну що, дивіться. Зняли ми його. От воно тріснуло. Зняли. То ще від старого слід лишився від болгарки, то нічого страшного. Все, зараз запресовуємо ще саму ступицю зі шліцами в підшипник. І будемо збирати назад це все. І так, все, ступиця запресована. Все у нас запресоване. Ставимо назад полуось, рычаг закручуємо, амортизатора, пружину ставимо. Коротше, збираємо все назад. Все, зберу, далі в зібраному стані ще вам покажу, як то все виглядає. Зразу з вами запустимо автомобіль. Переїдемося і подивимося, чи немає помилок. Ну і все остальне. І так, у нас все зібране. Будемо пробувати запускати. Перший запуск після заміни підшипника. Включаємо передачу. Я п'яту собі. Колеса в мене підняті. Все у нас все шикарно. То, що брейк горить, то щось з приборкою, бо не можемо знайти ні помилки, нічого. Треба буде приборку поміняти. Все, всім удачі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво.